Питання забезпечення населення якісною питною водою сьогодні актуальне не лише для міст, але навіть для сільських населених пунктів, жителі яких спокон віків звикли користуватися криницями. Будівництво ж водопроводів та очистка води – справа довговартісна, і не кожен голова села чи міста зважиться на реалізацію подібного проекту. У Мар'ямполі Галицького району для розв'язання цієї проблеми скористалися можливостями, наданими програмою ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», яка передбачає співфінансування проєктів громади місцевої та районної влади. Завдяки розробленому громадою проекту тут повністю реконструювали водопровід і забезпечили подачу якісної питної води жителям села.
Ця непримітна і далека від звичних архітектурних форм невеличка будівля на околиці Маріямполя насправді дуже важлива для жителів села. Під нею розміщена свердловина і встановлений глибинний насос, який через реконструйований водопровід подає селянам якісну питну воду. Як свідчить напис, це результат тривалої складної роботи багатьох людей.
Громада здала 34 тисячі на цей проект, щоб він був впроваджений в життя. Сільська рада допомогла також 18 тисяч і 108 районна державна адміністрація і 80 тисяч проонівська організація. І разом ми вийшли на 240 тисяч, і це дало нам змогу замінити 1,5 кілометра, вірніше 1300 метрів центрального водопроводу в нашому селі.
Проблема питної води актуальна для багатьох населених пунктів, тож до реалізації схожого проекту нещодавно долучилася і громада села Комарова. За активної підтримки обласної районної влади жителі цього села у найближчій перспективі теж будуть забезпечені якісною питною водою.